У нас тут така гра «Нагодуй бегемотиків». Ось тут є кавунчики. І коли вмикаємо, вони по черзі відкривають рот. Тут два рівні. Трошки довше тримає, а це взагалі швидко. Ну, кладемо сюди кавунчик і треба закинути зараз. Отак. Треба раз і попасти туди.
Ні, ну, врухаючи.
Ну, то дай <laughs> Так, вмикаємо.
Врухаючи бегемот.
Я попробую, але не попав. Та що ж ти? Та що ж ти? Єс! Ось. І так, тут 1, 2, 3, 4, 5. Хто п'яту, той кричить: все, бегемотик нагодований. Ось. Але шариків у нас тут трошки не вистачає. Але тут такого діаметру шарики можна спокійно. Тут немає різниці, якого кольору. Ой. А якщо швидко? <laughs> Виплюнув. О, тут якщо попасти, коли він... О, бачиш? Yes! Ура! Бегемотик нагодований! Зірочки в мене є, бачиш?